Сьогодні вдень з Галиною Бабій на Українському радіо.
Мої вітання слухачам Українського радіо Суспільного. Ми розпочинаємо програму «Сьогодні вдень». Як і завжди, нагадую про те, що ми маємо кілька ресурсів, де ви можете приєднатися до нашої аудиторії. Це наш еф ем-діапазон різний у різних містах, це наш е, сайт, на якому чути всі програми Українського радіо Суспільного, а також є архів. І це, звичайно, наш YouTube-канал, де видно, зокрема, і цю студію, якою ми розпочинаємо програму «Сьогодні вдень». І розпочинаємо ми наш двогодинний ефір темою, яка залишається чи не найактуальнішою в нашому суспільстві, це пандемія ковід дев'ятнадцять і заходи, які вживає влада українська для того, аби мінімізувати її вплив на наше суспільство. Зокрема, знаємо, що з вчорашнього дня, дванадцятого жовтня, в Україні почало діяти нове епідеміологічне зонування щодо поширення коронавірусу. Триватиме воно чотирнадцять днів. Країна ділиться на три зони – червону, помаранчеву, жовту. Ми дізнаємося зараз з уст експерта, які обмеження чи які правила запроваджено для кожної зони, наскільки це раціонально, наскільки це дієво і ефективно. І з нами на зв'язку пан Тимофій Бадіков, голова правління громадської організації «Платформа здоров'я». Пане Тимофію, добрий день.
Да, доброго дня.
Водночас пропоную нашим слухачам також долучитися до обговорення цієї теми і нововведень владних щодо запобігання наслідків пандемії ковід дев'ятнадцять. За номером двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два можете телефонувати згодом, поки ми поговоримо спочатку з експертом, і висловлюватися на тему, яку ми обговорюємо. Також можете писати нам свої репліки у Viber, номер якого нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. Отже, пане Тимофію, що означають ці нові карантинні зони і за яким принципом вони визначаються і запроваджуються щотижня, і наскільки це ефективно загалом?
Е, ну, дивіться, це ну, не просто там забаганка міністерства або там українських лікарів, да, це,
Звісно, не забаганка, ми розуміємо всі ризики, які зараз в цьому сенсі з'явилися перед суспільством.
це ми, ми як країна, ми є членом Всесвітньої організації охорони здоров'я, і ми, ну, дослухаємося, всі там члени і міністерства, і робочі групи дослухаються і впроваджують ті рекомендації, які нам надає Всесвітня організація охорони здоров'я. Це по-перше, тому що вони постійно з нами на контакті.
Угу.
І, по-друге, у нас накопичується об'єм даних, накопичується там інформація, яка дозволяє якраз коригувати, да, коригувати ті заходи, які були попередньо зроблені. Тому що ми, ну, і це відбувається протягом всього часу, як тільки почалася ця вся халепа. Тому це нормальний процес. Звичайно, це дуже складно для розуміння, але іншого шляху немає, як якраз впроваджувати і коригувати для того, щоб з одного боку стримувати хворобу, з іншого боку, щоб все ж таки не зупиняти економіку, не зупиняти життя там і підприємства, і щоб у нас, ну, ну тут на балансі, да, всі ці заходи, вони на балансі е, економічному і е, здоров'я.
Угу. Тобто я так розумію, що колір зони визначається за кількістю хворих, за кількістю летальних випадків і за кількістю загалом заражених. Але чи враховується тут кількість...
Ще дуже важливо, ще дуже важливий, от ви не сказали в цьому переліку, це завантаження ліжок. Да? Тобто це, це, напевно, зараз, ну, найважливіший показник, да?
Ага, ага, так.
Тому що ми вже бачимо, що по регіонам вже підключають підключені лікарні другої ланки, зараз йде підключ-, підключення лікарень Національної академії наук, да, це третинна ланка. Тому, ну, дійсно, ці, ці заходи, вони в першу чергу врегульовують готовність, готовність закладів до прийняття хворих. Тому і ці, ці, ці червоні там помаранчеві, вони там важливі для того, щоб е, якось зменшити, да, навантаженість, пройти якийсь період, ви, ви, випустити хворих і вже потім дивитися на статистику і знову впроваджувати, там, змінювати колір тої зони.
Угу.
Да? Тому що, ну, в чому, в чому плюс цих зон?
Угу.
В тому, що він е, вводиться і потім змінюється вже рішенням на, на основі статистики. Це така динамічна е, річ, яка е, з огляду на показники.
Ну, міністр Максим Степанов повідомив, що в Україні вже навіть готують тимчасові госпіталі для хворих на ковід дев'ятнадцять, тобто передбачається збільшення хворих. Наразі заповнено тридцять сім тисяч ліжок, але має бути збільшено до п'ятдесяти тисяч. Тобто я так розумію, що у нас ресурси такі, щоб збільшити до п'ятдесяти тисяч ліжок є.
Ну, дивіться, всі, от весь той план, що ви зараз кажете, це було прийнято ще на початку пандемії, і тому ми рухаємося по тому алгоритму, який є. Що якщо у нас є чітко зазначений перелік першої хвилі, да, як, першої хвилі лікарні, які приймають саме інфекційні лікарні, потім другої, які підключаються інтенсивні відділення, потім третьої, да, і потім мобільні шпиталі. Да, то це все прописано, і це було вже, вже прокомуніковано.
Угу.
В кожному регіоні є свій штаб, який визначив чітко місця для таких навіть мобільних шпиталів, ну, всі місця забезпечення, там, ця інформація є, постійно оновлюється, наскільки забезпечені ці лікарні там, там, тими ж апаратами там, і засобами індивідуального засобу. І ця вся інформація, вона, ну, динамічна, вона, от ми зараз з вами говоримо, і вона змінюється, да, тому Ну, тому, тому так, ми зараз в динамічному, досить складно, звичайно, бюрократам це робити, але я, ну, бачу, що всіх прихильних до цього є, вони з цим саме от з цим справляються. Так, потрібна підтримка на місцевому рівні, велика підтримка, тому що багато речей, які зараз, ну, приймаються на рівні Кабміну, на рівні міністерства, накази, вони все ж таки потребують такого вже, ну, розуміння на місцях конкретного.
Угу, угу.
Да? Тому тут завдання якраз місцевої влади, місцевих комісій, да, щоб все ж таки це було не тільки на папері, а й в наявності реально.
А, а от ви сказали дуже важливе словосполучення місцевої влади, влади на місцях. Ми ж знаємо, що були випадки серйозного спротиву рішенням центральних органів щодо зонування чи певних обмежень карантинних на місцях. І чи от зараз держава в умовах такого опору місцевого самоврядування здатна забезпечити дотримання оцих карантинних вимог щодо зонування?
Угу.
Адже ми знаємо, що зони особливо червоні, особливо яскраві, це по всій Україні є.
Да, ну тут, знаєте, тут зараз дуже-дуже дуже проблемна справа, тому що ми, можна сказати, не, не встигли, да, в нормальному такому режимі дореформувати галузь, і в тому числі галузь е, громадського здоров'я. І от якраз зараз в комітеті розглядають законопроект, комітетський законопроект, який е, спільно з головним санітарним лікарем був розроблений, про закон про систему громадського здоров'я, який якраз і повинен врегулювати от повноваження і всі, всіх органів. Тому що, ну, така от те, що ви згадали, це дійсно просто е, з-за того, що немає, ну, там, чітко, чітко розподілу функцій, да, повноважень між Кабінетом, Міністерством охорони здоров'я та іншими органами влади, в тому числі місцевої, да, про громадське здоров'я.
Угу, угу.
Так само, ну, потрібен відповідний уповноважений орган, який буде проводити оцінку ризику небезпечних чинників та і, ну, якось планувати такі речі і мати такі, ну, повноваження. Повноваження якраз проводити планові та позапланові заходи контролю і е, ну, з чітко визначеними інспекторськими функціями, тому що зараз це так дуже, ну, головний санітарний лікар є, міністерство є, є Держспоживслужба, є ж Держекоінспекція, Держпраця.
Угу.
Ну, тобто є велика кількість е, якось переданих там повноважень, але воно все не узгоджено і, ну, виходить так, що, ну, дуже, досить, досить, досить складно, знаєте, є кнут, є пряник, да, от, от з точки зору кнута, тут, тут з цим дуже складно, тому що немає якогось одного, хто б дійсно там нес повноцінну відповідальність. І, і друга річ – це е, якраз от спротив, тому що якась частина там от якраз сфери громадського здоров'я, вона під сильним впливом якраз місцевої влади, да, і там вони фінансуються іми, там і і так далі. Тому е, от я дуже закликаю там народних депутатів, щоб вони підтримали такий законопроект сорок один сорок два якомога швидше, тому що ми повинні встановити європейські підходи до проведення епідемічного нагляду. Е, і, ну, і, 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 ну, як...
О, пане Тимофію? Пане Тимофію? Е, у нас перервався зв'язок, але я сподіваюся, що мої колеги... Ні, є у нас зв'язок. Так, пане Тимофію, чи ви нас чуєте?
Да, да.
Так, так, так.
Да-да-да, тут, перепрошую.
Ви, ви зникли?
І тому, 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 е, ну, ви знаєте, є, є чи ще, ну, що робити, є закон в комітеті, який вже розглядають, і, ну, багато хто його і правок внес, його потрібно ухвалювати.
Так.
Є Кабінет міністрів, який багато чого прийняв, виділив кошти, потрібно виконувати, потрібно е, ці всі кошти дійсно слідкувати, щоб вони йшли за призначенням. І головне, головне, щоб я хотів все ж таки сказати, щоб е, важливо, щоб на охорону здоров'я виділили не менше п'яти відсотків від В В П, валового продукту, да, на охорону здоров'я. Тому що наразі е, в цьому році, наприклад, ми маємо менше трьох відсотків. А якщо немає нормального фінансування, то нормально, немає нормальної зарплатні медикам і дуже досить складно їх отримувати. І приходиться вживати додаткові такі заходи Кабмін, які там виділяти якісь кошти на доплати, але ну, це, це потрібно системно змінювати.
Угу.
Тому
Зрозуміло. Ну, зате ми маємо дороги трошки поремонтовані, правда? Гаразд, перейдемо далі до, до огляду цієї важливої теми, хоча режисер мені сигналізує, що у нас є телефонний дзвінок від слухача. Послухаємо його разом. Гаразд, пане Тимофію?
так, да, звичайно.
Добрий день, слухачу.
Добрий день, Оляна, Полтавщина. От ви тільки но сказали, що те ми маємо дороги поремонтовані. Куди дороги? На цвинтар?
Ні, не про дороги йдеться, йдеться про зараз про е, запровадження нових зон епідеміологічних в карантині.
Тому що, вибачте, будь ласка, дайте мені сказати, у Франції на вісімдесят тисяч захворівших померло п'ятдесят людей. А в нас в Україні на чотири з половиною тисячі померло сто людей.
Угу.
Оце наше лікування. Тому що, як говорять хворі, котрі там перебувають, що їм приходиться брати кредити, продавати свої цінні, цінні речі для того, щоб лікуватися, тому що в лікарнях немає чим лікувати.
А, дякую вам за, дякую вам за цю інформацію.
Немає.
Пане Тимофію, чи справді ситуація така критична, що лікування настільки дороге, що людям доводиться продавати все?
Дивіться, лікування як такого, ну, воно не існує поки що, да, там такого дійсно, що це от ліки від це. Це є от підтримування людини для того, щоб його імунна система справилася, да, і з цією хворобою. Якраз тут важливо і щоб і кисень був в лікарні, і Ш В Л були, і всі, все необхідне, і саме головне, були, були, була достатня кількість медиків. Я точно знаю, що зараз на, на, на сьогодні наша система охорони здоров'я, ну, можна сказати, на порядок краще готова до протидії коронавірусу, ніж то, що ми мали на початку. Тому що, ну, я особисто знаю приклади, коли там за три тижні повністю відремонтовано, обладнано інфекційне відділення там в Київській області на п'ятдесят ліжок.
Угу.
Да? Тому я, ну, я бачу, що, що дійсно велика кількість тих, хто хоче зробити, а не тих, хто хоче, е, ну, так сказати, що ми не можемо, це МОЗ, це Кабмін, це ми там просто беруть і роблять, да, і спільними зусиллями. Тут, тут важливо, я хочу завершити свій такий меседж, що тільки об'єднанням зусиль е, всього суспільства ми можемо е, побороти. Це і, і, і медики, і громадськість, і люди звичайні, і пацієнти, і місцева влада, і не місцева влада, да, всіх рівнів. І зараз всі от, е, кандидати, <laughs> да, які йдуть там на вибори, повинні пообіцяти, що вони на, в своєму в регіоні виділять достатню кількість коштів, щоб е, підтримати лікарів, щоб дійсно підтримати технічну модернізацію лікарень, і щоб в минулому році це було планово, а не потрібно збирати
Я думаю, що вони повинні не тільки пообіцяти, а й виконати.
і виконати.
Хоча б, хоча б раз в історії, правда?
Ну, ми, ну,
В історії нашої країни.
да, ну хоча б пообіцяють, то буде, буде за що просити, да.
Е, та. Знаєте, що я хочу вас запитати? Міністр Степанов заявив, що Україна зараз не може запровадити повний локдаун, і ми розуміємо, що повний локдаун – це зупинення економіки, і це колапс, і всі це розуміють, і всі шукають якогось альтернативного варіанту, який би хоч трохи стримував поширення пандемії, поширення цієї інфекції. І ось в Україні розглядають можливість запровадження карантинних обмежень вихідного дня. Це буде альтернатива новому жорсткому карантину. Про це заявив глава парламентського комітету з питань здоров'я нації, нардеп фракції «Слуга народу» Михайло Радуцький в ефірі програми «Право на владу» на каналі один плюс один. Ваша думка з приводу от такої ідеї? От люди будуть працювати, ходити в масках, мити руки, одягати перчатки, а вихідні вони, як каже нардеп, повинні залишатися вдома, нікуди не їхати, сидіти в родині. От ваша думка.
Ну, дивіться, на, на, назва красиво звучить, да, виходного дня. Але я, ну, не знаю, що під цим, е, ну, під цим мається на увазі, ну, детально, да, під цим, під цим, тому що я не бачив ніяких документів з цього приводу.
Угу.
А от моя особиста, ну, навіть не особиста, а з приводу те, що я аналізую протягом всього року, да, то я думаю, що краще, напевно, придумати велику кількість е, таких приміщень, підготувати там великі, не знаю, якісь театри там і так далі, забезпечити засобом і дати,
Не чіпайте театри, вони і так страждають від, від карантинних заходів.
да, і, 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 дати, да, і дати людям, і дати людям безкоштовну можливість в цей такий кризовий для країни період все ж таки ходити, якось просвітлюватися, але з забезпеченням всіх необхідних вимог. Тобто потрібно людей все ж таки психічно, психологічно, ми не кажемо, там кажемо тільки про інфекційну безпеку, а психологічну безпеку.
Угу.
От скільки ще на, наші люди будуть от психологічно так от в цьому стресі. Хоча зараз ці вибори, потім цей коронавірус, ним потрібно гуляти. То я думаю, що потрібно якась от велике будівництво, от є, от пускай, нехай в кожному зараз селі з'явиться культурний дім, який повністю всіма засобами індивідуального засобу, захисту, і, і там можуть збиратися дійсно люди безпечно і слухати там твори, стихи, пісні, якось спілкуватися один з одним, тому що зараз всіх загнати, то ми будемо ще, ну, потім розгрібати проблему психічного здоров'я.
Угу. Ну, звичайно, це потім робота для психологів, як кажуть, не початий край.
Так, так.
Люди ж також перебувають постійно.
Да, тому що, тому що я бачу, дистанційне навчання, воно дійсно, ну, це вже невід'ємна частина, да, нашого життя, але все ж таки от, ну, нічого не замінить особистого спілкування. І тут завдання держави забезпечити от, умови, да, щоб все ж таки, ну, ми могли і підтримувати такі от тісні зв'язки один з одним, але в відповідних умовах.
Угу. До речі, ви також перейшли на дуже цікаву тему, це самосвідомість кожної людини, кожного громадянина. Ми бачимо, що люди деякі відверто нехтують засобами захисту, інші свідомо просто провокують навіть іноді оточуючих на те, щоб от, сперечатися з приводу доцільності маски, чи перчаток, чи миття рук. І ем, я навіть не розумію, чому люди так себе ведуть, розуміючи, що вже доведено, ковід є, хоча його ніхто не бачить, не може відчути на запах, на смак, але він є, він уражає все вужче і вужче коло навколо кожного з нас. Уже є хворі родичі, хворі знайомі, уже є летальні випадки.
Угу.
Чому люди все ще е, саботують дотримання санітарних норм? І як їх навчити солідаризуватися в тому, щоб бути пильними, дбати про себе і про тих, хто навколо?
Да, ну таке от дуже змістовне питання, і я от хочу провести аналогію з вакцинацією. Да?
Угу.
Чи ми знаємо, що людство винайшло такий превентивний заход для того, щоб ми захистили себе від інфекційних хвороб. Да? І в нас є зараз в календарі щеплень десять вакцин, від яких можна захистити дитину свою, самим дорослим. У нас є рекомендовані вакцини, які коштують не так дорого, да?
І можна вакцинуватися від грипу зараз. І, ну, знаєте, от ти захворів, да, у тебе є симптоми, і ти, ну, яке відчуття в тебе? Ти, Боже упасі, щоб це був ковід, ти думаєш, що це простуда, да? Але а якщо ти вакцинувався від грипу, то в цього шанс захворіти на грип у тебе там, ну, майже, май, майже знижується до нуля, да? Там, там дуже, дуже малий. Ну, я на особистому прикладі скажу, що ми там з сім'єю кожного дня, кожного року вакцинуємося і не хворіємо на грип, ні, ні ми, ні мій син, ні дружина. І це, це можливість для кожної родини піти зараз і вакцинуватися у свого лікаря сімейного або там в аптеці вакцину.
Бо зрозуміло. От на цій ноті, на цій високій пораді ми і закінчимо нашу розмову з паном Тимофієм Бадіком, головою правління громадської організації «Платформа здоров'я». Дбайте про своє здоров'я, вакцинуйтеся, дотримуйтеся санітарних норм, рекомендованих під час пандемії ковід дев'ятнадцять. І, звичайно ж, будемо сподіватися, що держава впорається із цією халепою, як сказав на початку наш експерт, і населення України відчує турботу про себе. Бережіть себе, бережіть тих, хто поруч з вами. Ми завершимо цю частину програми, за кілька хвилин повернемося в ефір і обговоримо наступні заплановані теми.